Доброго дня! Ми з України і, як завжди, з вами Аккерманська Пасіка і я, Сергій Іванович. Ось неподалік у сусіда цвіте сонях. Отакий гарнесенький. І як ви думаєте, скільки він може дати меду? А вон там далі, далі далечко. Здорова шляпка така теж. Мабуть, я йому буду винен трошечки медку. Я думаю, що трошки наносить. Ну і поїхали ми далі. Огірочки у нас трошечки в другому місці. Вже плодять ось. Є огірочки вже. Теж провіряємо, хрумчащі. Гарненькі побризав. Я їх обробив від болячок цих разних. Ну, все одно он листочок жовтіє. Треба іще раз. Що там? Літрочка молока. Вичитав я це зробив, ну не знаю, як воно буде працювати. Но зробив. Вот, і помідорочки теж вже гарненькі, цвітуть і спіють, поспівають. Вот. Поют, співають. Вот. Ось помідорки теж спіють. Картошечка у нас вже підсихає трошечки, там вона повинна трошки постояти у землі, підійти, созреть, як кажуть. Їдемо далі. Яблунька сипеться. Я її бризкав два рази, обробляв. Но сипеться червива, бо я хімією не бризгаю. От. Тому в мене яблуня тут як орертир, короче, для бджоломаток. От. Працюють гарненько, мені подобається, вже сьомий день на соняху. Знаходиться сонях у нас неподалік села. Десь кілометра по прямой, якщо вони летять, кілометра півтора десь є. Ну і носять гарненько. Це всі молоденькі маточки отут. Уже облетілися вони все. От раз, два, три, чотири. Там он п'ятий той погризений. Як казали, бджілки погризли, ні, то качечки погризли. І тут теж от працюють молоденькі маточки. Це в мене все, у мене запасне. На осінь будемо вже гуляти ними.
От, тут теж ось обліт робить. Будемо тут міняти зверху на низ. Ось поміняв я їм водичку раненько в 6 годині. От, замінив, все помилося, все. Верхня частина біленька, щоб ніякої мазюки, грязюки не було. От, так що. Так от, тут 145 у мене працюють уже. Тут молода матка буде теж обльот робити. Це зробив я. Відводочок тут такий сильненький. Кришка, от як я показував, це кришечка з дерев'яним таким от вони, обв'язочкою дерев'яною. Так, внутрішня. Так. Гарненько закривається, все чітко. Все хорошо, поїхали далі. Ну і туточки в мене вони гарненько працюють. Повністю рамками все забито, а скільки нанесуть, большой-большой секрет. Вот так, низ залитий, поставив я їм магазин. Хитрили вони, як завжди, в магазин бджілки на вощину не йдуть. Ідуть чуть-чуть, потихеньку, помаленько, скрипя, як кажуть, зубками. От, на водички немає їх сьогодні. Вот так. Їдемо далі. Все тут потихеньку працюють. Вон у мене жовтий появився. Я покрасив у прошлому році його фарбою жовтенькою, щоб трошечки йому орієнтир. У мене персик орієнтир їм. Вон якраз такий затіняючий у них. Це ось зробив зраненьку вчора. Ще одну кришечку. Поставив металеву плівку сюди, наклеїв, щоб вони не гризли. Бо гризуть, гризуть. Хочете, покажу, як вони гризуть. То мало що качки тут збоку погризли. То цьому вже йому, мабуть, десяток років.
О, як вони гризуть. Ось. О. Бачите, як гризуть? Отак от. Так що плівочку треба. Щось таке треба клеїти. От. А в основному моль ото так робить біду цю. Насквозь прогризають. Міль. Да, так що бджолки то вони так гризуть, но більше шкодничають міль у нас. На пасіки гарненько, все оброблено, от кучка ще не убрав я трошки травичку, бур'янець. А от зараз я це ось убираємо цю доску. От. А це в мене временно було. Це позавчора я переніс сюди відводочок. А ну-ка. І теж фарбочка ця красна, то есть синенька. Обв'язочка тут уже тоже пенополістиролова. Вот, на шурупчиках, на клей, пеноклей. І зараз побачу, як воно зараз буде так прилягати. Так. Ой, плотнячок, як ото у молодої дівчини. Ну так от, все плотненько, все хорошо. Пілоточка, о! Синеньке, все одного кольору. Хай працюють. Ну а чи є мед, чи нема, зараз ми глянемо. Так, туточки у нас що? Туточки у нас. Туточки отак от вони от носять, відтягують, відстраюють. Ну, хитрив я, да, як показували мужики наші, що треба хитрить, щоб підняти бджілок. Ставлю зразу два корпуса, ой, два магазинчика з розплодом посередині прямо. Достав, поставив два трьохсотих, этот самый, ой, на два магазина, ці по 145, дві рамки трьохсоті з розплодиком, і по бокам вже погнав я ставити їм 145, і тільки потім вони починають відстроювати там ці Вощинку ту 145-ту. Іначе ви їх не загоните. Бо я скільки вже того кіна передивився на Ютубі, що таки правду ви показуєте. Дякую вам за такий учебний варіант. От, зараз ми глянемо, що в нас тут по медку. 7 днів пройшло. Тобто йде. 7 днів. Зараз, зараз я відкрию быстренько. По быстрячку. Так. 7 днів. І що у нас тут робиться? Самому. Ну це я підкладав рамочку буквально дня 3 назад. Ось. Відтягують. Гарненько тянуть. Так. Йдемо, йдемо ми. І тутечки у нас трошки було меду цвіточного. Не, не на цих далі, мабуть. А, вон вони. Воно вже попідтягували, позатягували. А це носять вони свіженький цей. А тут був цвіточний цей майський. Ну, тяжеле, да. І вони ось додали трошечки сюди. От. Соняха. І з двох сторін вони його, і той он там печатають уже. Ну, через дня 3-4 вони його закінчать печатать. І можна на вихідні вже медогоночку вимазувати в медок. І буде в мене, як кажуть, не в мене. Люди питають, що у вас мед, який там, майський, перемайський, китайський. А сортів в мене от, медочок. Не в мене, у наших бджілок. Так що, кому сподобалось, ставимо вподобайки, балалайки, колокольчик внизу. І все буде добре. Побєда буде за бджілками на пасіках. І слава ВСУ, як там кажуть хлопці наші бджоловоди, бджолярі.
Ну, колись бардак цей перестане і будемо їздити, як завжди, по полям, по лісам з нашими бджілками, в кого буде здоров'я, таскати корпуса, в кого буде здоров'я, магазинчики, значить, помаленьку, бо я переходжу на магазинчики вже. Все. Здоров'ячко в мене вже тоже подшатывает. Так что все, ось полистиролчик пойдет на другой вуличок. Вот, а такі ось, не знаю, наскільки хватить. Гарненько получилося, все, ніхто гризти не буде. О, ну тут відводочок сильний на 8 рамок уже. Так що думаю, що якщо піде ще якийсь взяток після соняха, то вони, мабуть, дику акацію, чи як вона там називається, потягнуть. Так що, якщо ці вже відпрацьовують гарненько, то хай працюють і ті. Все, до побачення. Знову треба ховатися в підвал. Сирена. Коли вони перестануть ці карандаші кидати. Ладненько, давайте, друзі мої хорошенькі. Гарних вам медозборів. Готовтеся, готовтеся. Все буде добре. До побачення.